Сьогодні хочу вас познайомити з унікальною новинкою від торгової компанії Makita. Це кабелеріз дуже високоякісний. На ринку кабелерізів таких ви майже не знайдете. Ось так він зараз виглядає. Модель у нас D T C сто один, вісімнадцять вольт. Батарейки ви можете ставити різні, в даному випадку у нас п'ять ампер. Звісно, чим кра-, більша потужна батарея, тим краще для кабелеріза. В даному випадку вам продемонструю роботу. Тут є фіксатор, е, безпеки. Нажимаємо на цей фіксатор, включаємо кнопочку і у нас працює тріщотка, це коли ми вже дійшли до максимального зниження. І нижня кнопочка нажимаємо, він вертає вихідне положення. Як бачите, діаметр кабелю у нас надзвичайно широкий. Так що для робіт порізки кабелю, я думаю, на даному випадку, відповідно, у нас є ще підсвітка. Ось тут у нас щіточка для, е, ось тут у нас щіточка для очищення самого диска. І ви бачили, тріщотка спрацьовує, коли ми вже дійшли до максимуму. Регулятор, е, обертів, якщо у нас виходить дещо тонкіше, можете швидше робити різ. Якщо більше товстіший варіант, значить зменшуємо, е, обороти. Кого зацікавила дана якісна новинка, прошу звертатися. Makita.
Ну.